Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, бачимо трактор, значить, буде якась оновка, а, якась доробка а, чергова. А, замітив, що досить такий, знаєте, генератор на тракторі, я б не сказав, що міцний. Акумулятор сто ампер і акумулятора, о, генератора не дуже хватає. А, щоб вирішити дану проблему, вирішив поставити генератор з ВАЗ двадцять один нуль сім. А точніше поставити, я можу навіть сказати номер генератора. п'ятдесят сьомий генератор. п'ятдесят сьомий генератор. Це у нас виходить з ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять один про, один провід, п'ятдесят шостий генератор. Буду ставити на ось цього дракона. Трактор а, вимитий, а, все подотігав. Зараз хочу трошки зробити йому таке Т О. Ось вирішив зробити генератор. Думаю, буде корисно. А, <laughs> чесно кажучи, ще не розібрався з його розпіновкою. Тут у нас виходить чотири провода йдуть, а мені потрібен всього один. Але треба розуміти, ну не один, а два. Один це у нас йде на лампочку, а другий у нас йде плюс. Ну, це, це зрозуміло. І виходить ще два, не знаю, зайві. Ось, ну, подивлюся. Коли розберу, подивлюся, що і як там повинно бути. Також потрібно розібратися з реле регулятором, тому що він тут не знадобиться, коли поставлю новий генератор. Поки що я його ставити не буду, просто хочу зібрати і подивитися, чи він буде працювати. Холості оберти на генератор, на тракторі у нас близько сімсот обертів, а жигульовський генератор, якщо не помиляюся, десь від вісімсот обертів починає давати стабільний заряд. Тому а, треба буде подивитися. Ну, не хочеться піднімати холостий хід на тракторі, тому буду якось рішати Якось буду рішати цю проблему. Так. Ось такий генератор. Чотири проводи. Ну, знаєте, обичний стандартний генератор. І ось такий буду ставити. У мене їх є багато, але а, звідти візьму щось краще. Наприклад, ось обмоточка, мідь важка, а, повинно давати гарну зарядку. А, далі ротор теж а, буду робити також. Буду робити також заміну підшипничків. Зроблю повне ось так. Повне Т О генератора. Ось так. І буде непогано. Треба буде ще розібратися в електропроводці в схемі підключення. А, в принципі, думаю, що можливо буде, буде таке, що там ці провода, це у нас йде, а, що вимірює ток, панель. Тому два провода будуть зайві. Або просто потихеньку відключати по один провід і будемо дивитися, і будемо знати, що там у нас таке. А зараз розбираю і роблю заміну підшипників. Зняв підшипники, ось старі. І вони два під заміну. Ось такими ес ка ел Словакія. Ось такі шістдесят два нуль один і шістдесят три нуль два.
Так, а, сів телефон, а не зняв саму зборку. А тут, в принципі, <clears throat> нема що знімати, просто розібрали. Ось діодний міст. Ну, це трошки інакший генератор. Ось така шоколадка на чотирнадцять вольт. Так, а пошкодив різьбу, буду, щоб не мучитись, все ж таки вирішив, я її просто обварю, дам на одну-дві точки, щоб потім можна було а, відрізати і крильчатку зняти. Виставляємо, ну, десь на сімнадцять. Добре. Так. <clears throat> Будемо, будемо заварювати. Ось так. Думаю. Ага, пішло. Будемо. Угу. Одна є прихваточка. І зараз ще, ще одна. Ось так, думаю, буде достатньо. Так, друзі, склав я повністю генератор. Перевірив, все добре. Ось, видає у нас чотирнадцять і п'ять. Ось такий Жигульовський, що ставиться на Нива двадцять один нуль п'ять і двадцять один нуль сім. Ну і ще на двадцять один нуль чотири ставилися. Ось провірив. Все працює, все супер. Ось з'явилося ремонтик один редуктора. Тому закінчую першу частину по заміні генератора ось такого стандартного китайського на вон такий. Ось такий тракторець. Ось так ось. Заміню його і буде нормальна, нормальна буде зарядка, тому що а, з цим генератором, якщо підключаю ось ці, ось ці лампочки а, з спіралю, то а, уровень зарядки паде, набагато паде, там десь дванадцять і п'ять виходить. Тому буду міняти на Жигульовський. Цей китайський десь біля триста ват буде мати, а ось цей Жигульовський десь біля сімсот-вісімсот. Ось так. Тому, друзі, на цьому перша частина по заміні генератора закінчується. Постараюся чим швидше відзняти другу частину. В принципі, приблизно вже розібрався, що і як тут з цими всіма проводами. Скоріш за все, вон там у нас стоїть реле зарядки. Воно теж буде викидуватися. Тому що на генераторі у нас вже стоїть шоколадка, яка регулює напругу. Тому, кому цікаво, підписуйтеся.